По-перше, хотів би всіх привітати із Днем Незалежності. І до цього свята я презентую новий епізод номер 3, у якому ми спробуємо подебажити .NET застосунок. У минулому відео ми розбирали, як зробити симуляцію завантаження файла у кампанії WhisperGate. А тоді ми встановили FakeNet, налаштували його таким чином, щоб наш Stage 2 компанії WhisperGate зміг завантажити з FakeNet, з Discord, це оригінальне було посилання у коді, зміг завантажити бібліотеку. Вона завантажувалась як JPEG, тобто вона мала розширення .jpeg. І далі після цього ми знайшли кілька файлів, які вже далі використовувалися в атаці. І цікаво ж, а як саме цей JPEG, як він був запущений, як код з цього JPEG, який був завантажений з Discord, як він саме був запущений Stage 2. Тобто Stage 2 – це у нас, як ви пам'ятаєте, троянська програма завантажувач, тобто Trojan Downloader. І почнемо. По-перше, у нас тут є монітори, де ми будемо бачити, що у нас відбувається зараз. Це у нас Process Monitor, Process Explorer, а також у нас тут працює Wireshark, щоб ми могли бачити, що у нас завантажується. Ну, це для того, щоб, наприклад, ми могли перевірити, що все йде по плану, за планом. Так, і далі в нас є саме Stage 2 завантажувач. Ось він. Ми вже з'ясували, якщо ви пам'ятаєте, Flare VM має встановлений Detect It Easy, і ми можемо з'ясувати, що це саме бібліотека .NET. Ось ми бачимо Library .NET версія 4. Тому ми обираємо із пакету Flare. У нас тут є папка .NET, і так як застосунок у нас для 32-бітної платформи, то ми, щоб його дебажити, нам потрібно запустити саме dnSpy для платформи x86. Тому ми саме цю версію ми запускаємо.
Так, ось ми бачимо, вже з'явився процес. Так, далі ми очищуємо все, що тут у нас є, і відкриваємо, завантажуємо Stage 2. Ось він. І якщо пам'ятаєте, минулого разу ми шукали посилання HTTPS, і воно знаходилося у функції, у методі changeFacade. Ось воно. Тут у нас, ви бачите, є виклик методу, така маленька обфускація із значенням, із назвою метода. Тобто метод називається download data, але ж він тут до нього додані ікси, і вони тут далі видаляються. Ну, тобто ми можемо почати наш дебагінг саме з цього місця, тобто де у нас формується посилання, де у нас використовується посилання і де викликається метод, який саме завантажує іншу програму. Це у нас бібліотека буде, але ж вона буде трошки, знову ж таки, обфускована, і зараз ми побачимо, що це за JPEG завантажується. Так, запускаємо далі Start Debugging. Тут ми перевіряємо опції, що саме той файл, який в нас є на десктопі, саме він буде дебажитись. Ну, у моніторах ми тут бачимо, по-перше, це запуск скрипту по PowerShell, у якому запускається команда sleep. Тобто цей base 64 закодована строка, яка передається. Ми її вже аналізували, вона тут трошки нижче у коді. Ось вона, ось один шматочок base 64 і ось інший шматочок. І якщо декодувати, то там буде start sleep, тобто запуск в режимі сна. І ось після декількох секунд очікування ми зупинилися на нашому методі. Перепрошую. Update item, get method, і далі я пропоную використати такий найбільш простий спосіб, тобто ми будемо використовувати функцію дебагеру та крокувати по коду, тобто які в нас є тут опції, ну, як у звичайному софті для налагодження у нас тут є step into, тобто вхід вхід у функцію. Далі step over – це запуск функції або виклику без заходу до неї. І step out, тобто це запуск до кінця функції, в якої ми зараз знаходимося. Ну і я буду використовувати графічні елементи, щоб було розуміло, що саме я роблю зараз. І тобто, якщо у нас є виклики функцій, то, звісно, нам цікаво, що ж там буде відбуватися, наприклад, у update item. Тому я можу, наприклад, викликати функцію дебагера step into, і тут, наприклад, ми бачимо, викликається функція replace. Це зрозуміло. Ми виходимо з цієї функції. Далі get type format handle, що там всередині, незрозуміло. Так, get method. Так, також ми можемо вийти з цієї функції. Ну, взагалі нас цікаве запуск функції update item. Так, у нас тут запускається веб-клієнт для завантажування файлу. Так, можемо зараз вийти. Це системна бібліотека. Можемо також поставити breakpoint ось тут. І ми зараз на функції invoke. Тобто invoke – це виклик якогось методу, який у нас передається через ці аргументи A1 та A2. Ми заходимо у функцію. Тут у нас ще один invoke вкладений. І ось саме тут у нас реалізація цього методу invoke. І давайте зараз пройдемось, щоб побачити. Так, unsafe invoke internal. Заходимо всередину. Invoke method. Знову ж таки всередину. І ось тут ми вже бачимо, що назва методу, який викликається, download data. Тобто, що ми спочатку і гадали. Так, ось він, download data. Ми тут бачимо. Ну, тобто ми можемо, наприклад, поставити ще один breakpoint ось тут.
Так, і перед download data у нас є функція, яка отримує URI, з якого буде завантажений файл. Так, ну і ми тут взагалі можемо, ця змінна path, вона містить значення, це у нас URL, який передається, який використовується для завантаження бібліотеки. Йдемо далі. Повертається цей URI, і він, як ви бачите, передається у якості аргумента до функції download data. Заходимо всередину, і тут вже починається щось цікаве. Так, перевіряється, чи у нас валідні аргументи. Так, Clear Web Client State, це для нас не цікаво. Це системна функція. Так, download data internal. Ну, а взагалі ми можемо не заходити. Це також системна функція, і вона завантажує файл і записує його у array. Так, тобто ми можемо зробити ось так. І що ми бачимо? Якщо так, ми можемо побачити, тут йде завантаження у Wireshark. Також ми бачимо багато мережевих івентів у нашому процес-моніторі. Нагадаю, що якщо у вас ввімкнена оця кнопка Show Network Activity, то ви будете бачити всі мережеві активності. Тобто у нас тут, ви бачите, завантажується файл. І далі ми можемо переглянути також, що у нас було завантажено в array. Так, у нас тут ми бачимо попередження, що розмір цього array завеликий, тому лише перші 10 тисяч елементів будуть показані. І ми бачимо, він починається з нуля. Цікаво, такий, да, виконуваний файл, що починається з нуля. А також ми можемо переглянути в пам'яті, що там воно, як цей array виглядає, тобто цей JPEG файл. Звісно, він тут починається з нулів, але якщо ми там трошки пролистаємо, то тут вже у нас є функції. Ну і взагалі минулого разу ми цей файл аналізували, я вам казав, що це реверснута бібліотека, тобто порядок байт, він починається з кінця файла і закінчується початком файлу. Ну, взагалі-то можна цей файл, цей array зберегти. Ну, наприклад, можемо зберегти на ваш shared folder. Так, shared folder, ось він тут. WhisperGate. Так, і це у нас буде наш завантажений JPEG. І якщо ми відкриємо його за допомогою, наприклад, 16-річного редактору, так, знову нулі бачимо. А в кінці файла це у нас заголовок. Бачите, починається з MZ, і далі вже йде PE заголовок. Тобто це виконуваний файл. І зараз ми продовжимо налагодження для того, щоб з'ясувати, а як саме цей бінарний файл, який завантажений у реверсивному порядку, дані були завантажені у реверсивному порядку, як саме він запускається. Так, ми з'ясували, як йде завантаження. Так, цей array, він повертається в result, object result. Так, йдемо далі. Ну, знову ж таки, можна вийти з цієї функції. Invoke ще раз. І ось де ми були спочатку. Далі ми продовжуємо аналіз, і ми бачимо, що інструкції, вони вибираються в залежності, гілка з інструкціями, вона обирається в залежності від значення змінної, яка тут, ви бачите, міняє своє значення. І цей метод обфускації, він називається Control Flow Obfuscation. Тобто інструкції, вони йдуть не у лінійному порядку одна за одною, у порядку запуску, а от таким дуже хитрим способом.
Так. Перевіряється, чи все гаразд з нашим array. Бачите, тут багато такого трешу, треш-коду. І ось у нас наступний виклик insert item. І ви бачите, що в коді цей виклик, він йде трошки раніше, але ж ця гілка, вона запускається пізніше. Отакий от парадокс. Так, заходимо всередину insert item, і тут у нас така цікава функція, вона називається reverse. Ну, це не про reverse engineering, а скоріш за все, це реверс байтів у завантаженому файлі. Давайте перевіримо. Ми заходимо всередину. Так, і зараз ми тут бачимо от ось наш array з нулями. Також у нас тут є у пам'яті. До речі, знову ж таки, можна встановити вказівник на область пам'яті. І далі ми продовжуємо. Так, перевіряємо кордони цього array. І ось тут, бачите, запускається функція try sz reverse. І ми бачимо, що змінилося значення нашого array масиву. І зараз перші йдуть саме MZ букви, літери. І якщо ми тут знову ж таки перейдемо у нашу пам'ять, то чомусь все одно ми тут бачимо старий, старий код у пам'яті. Але ж так, це цікава така річ, що у пам'яті байти залишаються, але ж порядок елементів у масиві, він змінюється. І зараз ми бачимо, що ось він як змінився. Тут це, мабуть, оптимізація така, тобто змінюються не дані у пам'яті, їх місце знаходження, а саме порядок слідування вказівників на ці дані. І тому таким чином масив, він скоріше буде відсортований. Ну і далі тут перевіряється, якщо флаг окей, то значить функція була виконана, і ми повертаємося з цієї програми.
Так, далі. Що у нас буде далі? Тобто у нас вже є цей масив даних із нормальним слідуванням байт. Ось у нас ще інший метод logout item change facade. Тут у нас два виклики один в одному. Давайте по черзі зайдемо. Так, а ось тут у нас цікавий елемент з'являється assembly. Давайте перейдемо assembly load, тобто це завантаження якогось коду, assembly. Збірка коду. І так, у нас тут встановлюється якийсь об'єкт, створюється current assembly. І цікаво, що у нас з'являється ось такий, використовується клас Runtime Assembly, Load Image. Тобто створюється, ну, іншими словами, створюється об'єкт, який виконуваний об'єкт у пам'яті, Runtime Assembly він називається. І ми бачимо, що це буде саме наша бібліотека. І ось навіть назва бібліотеки, яка зберігається у version info, original name, вона тут, ви бачите, встановлена. Тобто структура version info, вона була встановлена ось сюди, full name. Ну, це такий натяк на те, що і ось manifest module, тобто назва бібліотеки, як оригінальна назва бібліотеки, яка у нас зберігається у ресурсах у секції version info. Так. І таким чином у нас йде це завантаження. Так, а що у нас в logout? А, все, ми вже виконали. Так, зараз ми нічого не можемо побачити. Так, йдемо далі. Далі у нас тут функція print facade. Тобто усі ці функції, вони у нас знаходяться. Так, це у нас системні MS Lib, це дотнетівська бібліотека. Так, а ось наші функції, вони, наші методи, які зараз виконуються, вони знаходяться у класі Facade. Ось тут. Так, продовжуємо. Print facade, знову таки, тут ви бачите Control Flow Obfuscation. Йдемо, шукаємо щось цікаве. Так, а ось у нас в result у нас assembly 2. Ну, ми вже бачили цю структуру. Тобто це підготовка до запуску цієї бібліотеки.
Тобто вона не зберігається як файл, а ви бачите, що вона зберігається у пам'яті, і саме з пам'яті наша троянська програма завантажувач Stage 2, вона саме з пам'яті буде запускати цей код. Так, logout facade. Тут ми бачимо ще push item, list item. Ну, звісно, це назви, які нам нічого не говорять. Get exported types – це вже системна функція. І що у нас тут, що ми отримуємо? Ми отримуємо handle на наш runtime assembly об'єкт і get object handle stack. Ну, тут все зрозуміло, виходимо, продовжуємо. Так, йдемо далі. Так, і ось у нас тут є функція publish item, яку я тільки що запустив. І що ми тут бачимо? Що у нас є fill facade, де у нас є от функція method invoke. Давайте ще раз повернемося до цього виклику. Тобто ми можемо знову ж таки, так, ми бачимо, що процесу вже немає. І я запускаю ще раз. І ось цей fill facade. Давайте його вивчимо більш ретельно. Так, ми бачимо, що є структури для так звані method info, тобто у цій функції буде зараз завантажуватись якийсь, запускатися метод із нашої бібліотеки, яка була завантажена. І зараз вона має вигляд runtime assembly. Так, Control Flow Obfuscation знову ж таки. А ось ми бачимо invoke, заходимо всередину цього метода, і тут ми бачимо навіть назву методу, який буде запускатися. Так, ось він, reflect item і назва методу. Так, переходимо всередину. Так, це у нас так, invoke.
Виклик. Так, і ось тут ми вже бачили цю функцію. Переходимо до наступного брейкпойнту, заходимо всередину. Так, знову ж таки, у нас invoke, ще один invoke методу. Знову unsafe. Так, і ось цікава річ, де ми опинилися. То ви побачили, що у нас змінився контекст, метод, ви бачите інший вже спосіб офускації, тип офускації, і ми зараз перейшли саме у цю DLL-ку. Але де ж вона знаходиться? Ми не бачимо шляху до файлу. Якщо ми, наприклад, ось тут ми бачимо, де знаходиться ця DLL, з якої був завантажений цей пакет, а ось тут шляху немає. Тобто це говорить про те, що ця бібліотека, вона знаходиться з пам'яті і вона була запущена як runtime assembly. Так, далі ще можна переглянути, наприклад, відкрити call stack і тут знайти, як саме була запущена ця бібліотека. Ви бачите, ось тут у нас stage 2 fill facade. Далі у нас є запуск системних функцій, runtime method info, тобто це запуск методів, invocation методів з завантаженої бібліотеки. І ось запуск методу із ім'ям, яке починається, воно обфусковано також. Тобто це вхід в бібліотеку. І далі вже ми бачимо виклики функцій. Цікаво, що назва цього, цей метод, він не є, його немає в таблиці експорту. Тому якщо ви захочете продебажити цю бібліотеку реверснуту, то ви не зможете її запустити. Тому запуск цієї бібліотеки можливо зробити лише через ось такий от спосіб, тобто через Runtime Assembly. І саме для цього ми налаштовували FakeNet-NG для того, щоб завантажити і файл з Discord і в режимі онлайн, так сказати, проаналізувати цю програму і побачити, як викликається завантажена бібліотека. Ну і аналіз завантаженої бібліотеки, техніка обфускації, які були використані у цій бібліотеці, ми зробимо у наступному епізоді, і саме з цієї бібліотеки потім у нас дропаються файли AdvancedRun та VBS скрипти та інші, які вже у нас будуть використані для запуску функцій у компанії WhisperGate. Дякую за ваш час.